Торможу, он выскакивает. Я говорю, что ты делаешь? Он говорит, то да сего. Он берет, хватает биту на за- с заднего сиденья, достает биту, выскакивает и с угрозами и начал бить.
Збентежений водій маршрутки, перелякані пасажири та розтрощене скло автобуса. Це наслідки конфлікту з неадекватним водієм джипу, який не поділив дорогу з громадським транспортом. Усе сталося в центрі Дніпра на звичайній зупинці.
Подбирал пассажиров. Подобравшись, закрыл дверь, глянул в стекло, включил левый поворот. Ну, тут как трамвай стоял, ну, знаете, как же, пропускали все. Этот Хундай стоял за- сзади меня, ну и машины. Я смотрю, он стоит, я ж ровно и еду, не, не поворачиваю, не напрямо, прямо по движению еду.
Як раптом кажуть очевидці, позашляховик Hyundai підрізає маршрутку. Із нього просто вистрибує агресивний водій і битою починає гамселити автобус з пасажирами. Скло й уламки летять у людей. Пасажири починають панікувати.
Я подозреваю в том, что он в состоянии алкогольного опьянения. Потому что это неадекватно. Человек, который вы- просто подрезает маршрутку, там сидят люди, выбегает с битой, разбивает стекло, летят осколки на людей, там дети сидели.
Спустивши пар, так само швидко водій стрибає у свій джип і намагається втекти, але його зупиняє екіпаж поліції. І тут зненацька дебошир втрачає пам'ять.
Вы с битой разбили маршрутку, в которой люди, дети ехали.
Ну, не общаются. Да никто, никто никакую маршрутку не бил, как бы, что вы думаете?
А я там сидела.
Ну, молодец.
От тільки від закону амнезія не врятує. За фактом нападу на маршрутку у поліції відкриють кримінальне провадження.
Но вы с битой маршрутку разбили?
Чи був хуліган тверезим, поки не розголошують.
Слідчим відділом Соборного відділення поліції було відкрито кримінальне провадження за с- частиною 4 статті 296 «Хуліганство». Наразі триває слідство і встановлюються всі обставини події.
Тепер раптова агресія водію джипу може коштувати від 3 до 7 років тюрми.